Я, коли почула, що чоловік планує подарувати своєму синові на день народження, не стрималася. Але у відповідь таке про себе почула. Це мій другий шлюб, і ми маємо сина, якому 10 років. Від першого шлюбу в Петра є син, якому вже 20 років. За ці роки, що ми разом, я ніколи не заперечувала проти спілкування чоловіка і сина. Не була проти того, що він допомагає не лише щомісячними внесками, але й купує велосипеди, скутери і так далі. Звичайно, я була проти того, аби дитині в 15 років купувати квадроцикл, але чоловік сказав, що син хоче, то треба купити. Хай має добру згадку про мене, казав він, пишаючись тим, що купив дуже дорогу річ для дитини. А те, що він в такому віці не має ні почуття відповідальності, ні самозбереження, ні обережності. Він хлопчик, казав чоловік так, ніби це все пояснює і дає відповіді на всі запитання. Мене таке виховання не влаштовує, тому з нашим сином я стараюся, аби була якась інша схема отримання подарунків, особливо дорогих. Дитина має для того щось робити, гарно вчитися, виконувати домашні обов'язки, поводитися адекватно, а не просто так телефонує син, що хоче дорогу іграшку і вже на є, бо батько багато років тому не зміг жити з його матір'ю.